Привіт, друзі! Вітаю вас! Третє відео по темі математичне моделювання. Пам'ятаєте, що математичне моделювання – це про те, що ми інструментами алгебри в даному випадку, тобто створюючи систему рівнянь, розв'язуємо задачі. В цьому відео у нас будуть задачі на роботу. Так, це задачі про продуктивність. Дійсно, ми будемо розв'язувати з вами задачі на роботу, в яких фігурують три величини. Продуктивність праці – це аналог швидкості при русі. Тобто, а яка частина роботи або скільки роботи буде виконано за одиницю часу? Кількість часу, ну і, звісно, а яке завдання ми виконаємо за цей час? Тож, перша задача у нас – дві бригади, працюючи разом. Все. Далі ми не читаємо, бо цього нам досить для того, щоб зрозуміти, що задача на роботу і що в нас будуть дві бригади. Пам'ятаємо, що умови до всіх задач ми пишемо типово. Тоді ми не будемо плутатись, а до якої задачі як писати умову. І так, швидкість, час, робота або продуктивність праці. Швидкість в русі – це і є ж продуктивність праці при роботі. Перша бригада у нас працює і друга бригада у нас працює. Дві бригади, працюючи разом. І ось отут нам треба оця штука на разом. Таблицю ми склали і йдемо зараз в запитання. За скільки днів кожна бригада може виконати це завдання самостійно? За скільки днів? Тобто х днів перша бригада, y днів друга бригада. Як тільки ми ввели змінні, повертаємося на початок і починаємо перечитувати умову невеличкими порціями інформації. Дві бригади, працюючи разом, можуть виконати виробниче завдання за 8 днів. Тобто разом вони працюють 8 днів. А яке завдання? Пробіглися очима, не видно, яке завдання. Все завдання. Все завдання. Як нам написати все завдання? Ціле завдання, повне завдання. Тобто одиницю. Все. Виконати все. Одиницю. Дві колоночки в нас заповнено, тож третю ми розраховуємо.
Одиниця поділити на х – це швидкість роботи першої бригади, це завдання за день. Друга бригада, раз вона все завдання робить за y днів, то це одиниця поділити на y завдання за день. Якщо ви забуваєтеся, як рахувати продуктивність, то вам оцей трикутничок підказує. Щоб знайти продуктивність, треба А роботу поділити на час. Тому ми роботу ділимо на час. Або ставляйте отут дію помножити, отут дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток ділити на відомий множник. Таким чином ми рахуємо. Єдині величини, які можна додавати у задачах на роботу, це продуктивності. Якщо вони працюють, якщо вони всю роботу разом виконують за 8 днів, то разом працюючи за один день, вони виконують 1/8 цього завдання. Оце і буде у вас перше рівняння. Продуктивність першого додати продуктивність другого дорівнює продуктивність їх роботи разом. Наступне. Ми ж тільки половину задачі написали, а рівняння в нас вже є. Зазвичай в другій частині вже про разом не говорять. Все, що можна було взяти з разом, ми вже взяли. Швидкість роботи цих бригад не міняється. Але якщо перша буде працювати сама, не разом, і виконає третю частину завдання, не все завдання, не одиницю, а тільки третю частину завдання. А потім її замінить друга бригада, то завдання все буде виконане за 20 днів. Тобто, яку частину всього завдання буде виконувати друга бригада? Ну, якщо перша робила 1/3, то друга, зрозуміло, буде робити 2/3, бо разом це ж ціле завдання. Так як у нас два стовпчики заповнених, то третій ми розраховуємо. Щоб знайти час, нам треба роботу поділити на продуктивність. Щоб знайти час, невідомий множник, треба роботу поділити на відомий множник. Роботу поділити на відомий множник. 1/3 поділити на одиницю на х. 1/3 поділити на одиницю на х. Це все одно, що 1/3 помножити на х перших. Тобто це все одно, що х третіх. Це буде х третіх днів, звісно ж. Аналогічно 2/3 поділити на 1 ігрекову, це буде 2y поділити на 3 днів. І сказано, що це завдання буде виконано за 20 днів. Спершу перша бригада робила скількись днів, потім відійшла. Після неї зразу прийшла ця робити, закінчила роботу, і разом це було 20 днів.
Тобто, якщо працюють разом, то додавати можемо тільки продуктивності. Але якщо працюють окремо, то можемо додавати і час. Тож, маємо систему із двох рівнянь. Зупиніть, будь ласка, відео і самостійно розв'яжіть далі цю систему і проаналізуйте, звісно, корені. До речі, не забудьтеся, що у нас змінні стоять в знаменнику. Ну, ви зрозуміли, на що я натякаю. Повернемося до нашої системи. Тож в першому рівнянні ми звели до спільного знаменника xy ліву частину, залишила отак у форматі пропорції, щоб тоді можна було застосувати основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Пам'ятаєте наш метод Пальм? Наступне перше рівняння домножила на 3, щоб позбутися знаменника, але пам'ятаючи про те, що коли ми домножаємо ліву частину на 3, то треба і праву частину домножити на 3. Тож маю ось отаке рівняння, з якого виражаю х через y. Далі, коли я спростила оце рівняння максимально, розкрила дужечки, все, далі я більше не можу в ньому нічого зробити. От тепер сюди я підставляю 60 мінус 2y. І саме в це рівняння я буду підставляти значення y тоді, коли його вже знайду. Все, підставили. Розкрили дужечки, спростили, знайшли відповідні значення y. До речі, тут, бачите, обидва значення y застосовні. Вони мають сенс в даній задачі. Підставляємо в рівняння зірочкою, шукаємо ікси. Тож у нас можуть бригади працювати. Якщо перша бригада 12 днів, то друга 24 дні. Якщо перша буде працювати 40, то друга працюватиме 10 днів. Можливі варіанти. І до цієї задачі ми складемо з вами тільки умову. Задачі про басейн – це задачі на продуктивність праці. Наповнення басейну – це робота. Яка частина басейну наповниться за один день чи за одну годину – це продуктивність праці. Ну, а про час ви і так розумієте. Тож, продуктивність праці, час, робота, дві труби. Значить, перша труба, друга труба.
Те, що в цій задачі написано одночасно, в попередній задачі це було разом. Ми зрозуміли, який шаблон таблиці, тепер ідемо в запитання. За скільки годин можна наповнити басейн через кожну трубу окремо? За скільки годин? Тобто х годин, нехай це буде час, за який з першої труби наповниться басейн, y годин – це час, за який з другої труби наповниться басейн. Який об'єм басейну? Тут не сказано, скільки це метрів кубічних, скільки це літрів, тобто повний басейн, весь басейн. Якщо у нас два стовпчики заповнених, то третій розраховується. Одиниця на х – це швидкість наповнення через першу трубу. Одиниця поділити на y – це швидкість наповнення басейну через другу трубу. Одиниця на х басейну за годину. Одиниця на y басейну за годину. Пам'ятаєте, коли дві труби відкриті разом, то додавати можна тільки продуктивності. Тож одиниця на х плюс одиниця на y буде дорівнювати. Басейн через дві труби одночасно буде наповнений за 12 годин. Значить, 1/12 – це у нас буде сума продуктивностей. Добре, перше рівняння є. І у нас іще друга половина задачі. Швидкість наповнення та сама. Переписали інформацію, читаємо далі. Якщо спочатку наповнювати басейн тільки через першу трубу протягом 5 годин, тобто перша труба за годину наливає стільки-то, але вона включена буде 5 годин. А потім через другу трубу протягом 9 годин виключили першу, включили тільки цю, тобто не проразом. 9 годин самостійно працює. Дві колоночки заповнені, припинили читати задачу. Дві колоночки заповнені, значить третю розраховуємо. Скільки ж, яку частину басейну заповнить перша труба за 5 годин? Щоб знайти, яку роботу виконає перша труба, ми продуктивність множимо на час. Продуктивність множимо на час, получаємо роботу. 5 помножити на одиницю на х. Оце отаку частину басейну. Тут 9 помножити на одиницю на y. Ось отаку частину басейну. Все. Раз ми оцю колоночку розраховували, то тут повинна бути дужка або більше, менше, або разом. Який зв'язок повинен бути між цими величинами? Тож повертаємося до умови. То водою буде наповнено половину басейну. Оця частинка плюс оця частинка басейну – це буде всього половина Басейну. Все. А далі запитання. Запитання ми вже з вами аналізували. Маємо систему. Сміливо пробуйте. Тренуйтеся. Успіхів вам. Па-па.